Сьогодні ми зібралися біля цієї інсталяції, щоб вшанувати мільйони невинних українців, чиє життя обірвав Голодомор 1921, 1923, 1932, 1933, 1946, 1947 років. Одна з найтрагічніших сторінок нашої історії. Голодомор – це не просто трагедія минулого, це злочин, який мав на меті зламати наш народ, відібрати голос, віру, гідність. Але ми стоїмо тут сьогодні, бо пам'ять сильніша за забуття, а правда сильніша за страх. Ця інсталяція – символ того, що кожна свічка, кожне колосся, кожен образ – це чиєсь життя, родина, історія. Це нагадування нам усім: ми маємо берегти пам'ять, бо без неї немає майбутнього. Закликаю кожного з вас зупинитись на мить, подумати про тих дітей, матерів, чоловіків, стареньких, які загинули лише за те, що були українцями. Пом'янемо їх світлою тишею і вшануємо єдністю. Пам'ятаємо, єднаймося, збережімо правду для майбутніх поколінь.